Доброго дня, шановні бджолярі! Сьогодні я хочу вам пропонувати невеличку таку річ, яку, на мій погляд, дуже зручно використовувати тоді, коли ми працюємо з рамками. Отже, коли ми натягуємо дріт, коли ми збиваємо ці рамки, нам постійно щось треба мати під рукою, те, що нам допомагає працювати швидше і ефективніше. Це такий органайзер, який вмістить собі декілька відділень. Я пропоную глянути вам вже один в зборі. Ось ми бачимо тут два відділення, це під маленькі цвяхи, втулочки тут і саме відділення, куди лягає катушка. Катушка сюди лягає будь-якого розміру, від малої до великої. Ну, звісно ж, 5 кг сюди ні, але ті, що вдвічі більше, також сюди лягають. І подивіться, як воно працює. Проволоку запасуємо ці два отвори, я тягну. І ви бачите, що вона зупиняється в будь-якому положенні, проволока не розтягується. Можна також її зручно і назад повернути, цю проволоку, або, якщо ми відкусили, загнути для того, щоб він не розматувався, цей дріт. Ще тут є таких два отвори, бачите, тут. Це саме для кріплення, для того, щоб ви могли його зафіксувати на робочу поверхню столу або інша якась у вас доска. І тоді воно міцно триматиметься на одному місці. Так що, будь ласка, зверніть увагу, це недорогий, але дуже ефективний девайс, і пропоную його вам у нашому магазині.